Номер 1095, сторінка 240. Виконай додавання. Перший приклад. 7 цілих додати 2 тринадцятих. Дорівнюватиме 7,2. Другий приклад. 4 дев'ятих додати 5. Це те саме, що 5,4. Третє. 7,8 додати 2 тринадцятих дорівнює. Ціла частина 7 тільки є. І дробову додати дробову. 8 додати 2 буде 10 тринадцятих. Четвертий приклад. 4 додати 5,1 дорівнює 9,4 додати 5 – 9, 1 дев'ята. П'ятий. 7,1 додати 5,14. Цілу додаємо цілу, буде 12. Дробову дробову. 1 додати 14 буде 15 дев'ятнадцятих. Шостий. 8,4 додати 5,7. Додаємо цілу до цілої, дробову до дробової. Ціле до цілої. 8 додати 5 буде 13, 4 додати 7 буде 11 одинадцятих. Отримали неправильний дріб, який дорівнює одиниці. Маємо 13 додати 1 дорівнює 14.